Батьки, запам'ятайте кілька важливих порад, щоб убезпечити дитину в темний час доби. Обирайте світлий одяг для дитини, він помітніший для водіїв. Особливо це важливо взимку, коли видимість може бути обмежена. Використовуйте флікери – це світловідбиваючі елементи. Прикріпіть їх до одягу дитини, наприклад, на рюкзак, шапку або куртку. Такі елементи роблять дитину помітнішою в темряві і зменшують ризик аварійних ситуацій. Забезпечте дитину ліхтариком і зарядженим телефоном. Ліхтарик допоможе дитині бути видимою, а телефон надасть можливість зв'язку в разі такої потреби. Навчіть дитину переходити дорогу безпечно. Поясніть, це можна робити лише на пішохідних переходах і за можливості у групі людей. Це знижує ризик небезпечних ситуацій на дорозі.